Я кажу, звісно, треба. Кожна очисна споруда, люба очисна споруда потребує хоча б раз в рік відкачати надлишок бактерій. Людина живе два будинки сім років і все окей, користуються, ніяких проблем. До чого я це? До того, що є такі септики, які кажуть, п'ятнадцять років можна не обслуговувати. Кожну річ треба обслуговувати, любу і різну, по-любому. Але бачите, сім років працює і все добре. Ну, але кажу, та відкачайте по-любому, ну та зробіть ревізію, все рівно відкачайте, це є нормально. Коротше, наші системи функціонують, навіть якщо їх не обслуговувати. І то не, не, не одиничні випадки. Такі дзвінки доволі часто. Наша очисна споруда працює п'ять років, сім років. Скажіть, будь ласка, чи що робити, чи треба відкачувати? Реально такі дзвінки досить часті. Типу, люди згадують там вже аж коли, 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 не знаю, коли просто згадають. Коли побачать мене в Тіктоці. Очисні споруди AlpinSS найкращі моделі, не виходять з ладу, є, є гарантії на розподільчі системи десять років.